Друзі, привіт! В роботі сьогодні cmax Ford. Ну, прикольний, чесно, Фордик. Плагін гібрид. Після малярних робіт довго стояв він в проєкті і плотненько забруднився, поналітало то його бруду. Я навіть не знаю, як то правильно зараз приступити до нього. Все брудне, все дико брудне. А основне це підлога. Тут, звісно, підлога. Вона ще з солями. Щось таке, ну коротше, тут печалька. Тут печалька. Ну, але він світленький. Головне, щоб кави не було. Пилюки не буде видно. Думаю, що помиється, буде все чітко. Трапляється інколи так, що от машина зависає. Чогось не вистачає, поки шукають. Потім знаходять той елемент до маляра, маляр вже має якийсь проект. Почекай тиждень, потім щось не вийшло, не вгадав з кольором, треба перекрасити. Маляр тебе знову на тиждень відкидає. І так незамітно проходить 3-4 тижні, місяці. Ти бігаєш за тим маляром, нервуєшся, а нічого не дасть. Ну, якось так сталося зараз, що дуже важко от проекти закінчувати. Дуже важко. Бачите, класно на моніторчиках. Ну, тут не поналітало так, щоб глибоко. І назад вернувся до того, що зараз дуже важко проекти доробляти, бо майстрів нема, проблема з майстрами. І це проблема. Це велика проблема. Та то зараз всюди, де майстер потрібен, всюди є проблема. Тому проекти, друзі, зараз довгі. Довгі, нудні, стресові. Тому цінність тих машин ще й впала, ще й нема резону, як то кажуть, вести цю Америку, нагон продати, в ноль вийти не можеш. І це все робить свою роботу. Потім скоро машин буде менше. Нових, свіжих. З Європи хіба будуть з великими кілометражами. Привіз, помив, віддав. Бо це строїти, рихтувати, малювати — це бомба довго. Окей, друзі, пробуємо зараз щось зробити. Згрубо, певно, витру тряпкою, а тоді вже буду парити, щоб воно мені не розліталося. Ну що, друзі, відмився Форд, відпарився. Тут є якась каплямка дивна, бачите, якась, ну не миється, я вже і хімкою трошки потер. Можна закрити плаком, але я нічого не натирав, щоб не було запаху. Машина зараз досить таки непогано пахне, тому я порахував, що так буде краще. Так, помилася шкіра, помилася, бачите, панелька показав. Все чистенько, все гарненько, машина пахне і виглядає, блін, доглянуто. Я промив всі гарно пройомчики, всі резиночки, підлога майже відмилася. Тут, звісно, є п'ята, як я кажу, фікальний підкрас. І отут, бачите, теж, я не знаю, як так їздять, то сюди теж п'ятку пхають. Ну, це, певно, дальня дорога, і так якось шукають місце для ноги, щоб вона відпочила. Промилося, звісно, є десь, може, якесь просихання.
І воно по тих дальніх дефлекторах, якщо дивитися з другої сторони лобовухи, ну, не, я вже лазив там і пазликами тоненькими, там треба намащувати. Так, в загальному, де парою гарно пройшлося, там все змилося, все красиво. Бачите, ниточка яка красуня. Так, тут все гарно, все чистенько. О, це тепер, як то кажуть, машина. Машина в гарному належному стані. Так, по потолочку теж все пройшлося, по козирках прогрілося, забралося, ті всякі пальці, органіка. Коротше, все красиво. Так, ззаді порядок, без лишніх плямок. Машину, звісно, що треба зовні мити, але то вже не до мене. Ну, як така, можна і у мене, але не замовляли. У мене трошки дорожче, ніж на самообслуговуванні, тому люди рахують, що краще вони самі собі відмили, відмивали по-своєму. Може, хтось не бачив, так виглядає плагін гібрид. Ось стільки місця він в багажнику забирає. Ну, типа, для сумок хватає, але вже щось там, якісь самокати, якусь подорож теж треба наверх кидати багажник. Так, друзі, по моїй роботі, як на мене, досить все непогано. Машинка була страшненька. Зараз вона відмилася і думаю, що втішить людей, які привезли цю машину, я не знаю, для себе чи під проект. Втішить, і я думаю, вони собі зверху намалюють 500 баксів як мінімум. А мені заплатять моїх 3000 гривень. Ну, що вже є. Друзі, доглядаємо за машинами і обов'язково після малярних робіт їдьте і робіть собі цей прикол. Обов'язково, бо інакше ви не відмиєте, чесно. Це буде дуже багато і довго це тривати. Краще заплатити і отримати цей класний ефект.